На моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу вам показати, як подивитись рекламу ваших конкурентів в соціальній мережі LinkedIn. Що для цього потрібно зробити, і, звісно, ну, це дуже-дуже просто. Для цього ми, в принципі, можемо відкрити будь-яку сторінку. Давайте відкриємо, наприклад, оцю, і коли там гортаєш будь-яку, в принципі, стрічку, ну, припустимо, візьмемо ось цю компанію. В першу чергу наша задача відкрити цю сторінку і подивитись, є тут такий розділ, який називається «Дописи». Перейшовши до розділу «Дописи», у вас є можливість побачити тут таку вкладинку, як «Реклама». Переходимо на неї і бачимо, ну, наприклад, на оцій сторінці зараз немає оголошень, які можна було б вам показати. Але перейдемо, наприклад, до оцього проекту, перейдемо до дописів і перейдемо до реклами. І у цьому проєкті ми вже бачимо рекламні кампанії. Ми бачимо, що в них є реклама під карусель, ми бачимо, що в них є дуже багато різних рекламних кампаній. Як це вам, в принципі, допоможе, що вам це, в принципі, дасть? Зайшовши на сторінку а, вашого конкурента в LinkedIn, ви зможете побачити, що саме він просуває. Це сайт, це просто пости, які вони там шукають вакансії, які в них пропозиції, які заголовки, тексти, креативи або відео. Тобто все це ви можете побачити без якихось додаткових інструментів, які б вам були потрібні. Сподіваюсь, що дане відео було вам корисним. Залишайте коментарі. Побачимось в наступних відео. Дякую.